Шарль Перро. Попелюшка. Жив колись дворянин, що одружився вдруге, та взяв за дружину таку задаваку й гордячку, якої світ іще не бачив. Мала вона дві доньки, як кажуть люди, вродися та вдайся. І вельможа мав доньку, що вже лагідна й скромна, як і її покійна матуся, найпрекрасніша серед жінок. Щойно одгуляли весілля, як мачуха норов свій показала. Годі пасербниці їй догодити. І за це її доньки для доброго люду ще огиднішими здавалися. Що найбрудніша робота в домі для чоловікової доньки, то начиння помий, то позамітай скрізь, то підлоги понатирай в кімнаті хазяйки та її доньок, шляхетних панянок. Спала пасербниця в комірчині, на горищі, на якомусь ганчір'ї. Натомість зведені сестри її жили в покоях із паркетом, спали на розкішних ліжках серед великих дзеркал на повен зріст. Бідна дівчина нікому не перечила і не жалілася батькові, бо той був підкаблучником у дружини, то ще б у придачу і насварив її. Упоравшись із роботою, дівчина нишком прилаштовувалася біля каміна в кутку, де попіл та зола, тож батькова челядина зі зведенючками кпинила з неї і прозивала за мазурою. Молодша зведенючка була менш лихою і називала її трохи поблажливіше Попелюшкою. І хоч Попелюшка була убого одягненою, так у стократ вродливішою за сестер, що хизувалися перед нею пишними шатами. Одного разу королівський син вирішив улаштувати бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Не оминули увагою й обох панночок, зважаючи на їхню знатність. Ох, і зраділи ж вони, і відтоді лише й думали-гадали про те, як краще нарядитися й причесатися. Попелюшці ще більше клопотів, вона ж і прасувала сестрам білизну, і крохмалила їм рукавички. Тільки й мови було в домі, все про наряди. Я, каже старша, одягну червону оксамитову сукню з мереживами, а я, молодша їй на те, буду в простій юбці, зате одягну мантелью з золотими квітами і діамантовий убір, а його будь-хто не носить. Послали слуги за майстринею знаменитою, щоб вона спорядила їм чепчики з подвійною оборкою і прикупили мушок. Позвали сестри Попелюшку, аби сказала, чи все до ладу, знали ж бо, що тямуща вона в кравецтві.
Попелюшка щиро радилася з сестрами і навіть погодилася споряджати їм зачіски. Поки вона їх зачісувала, сестри не вгавали. А чи не хотіла б і ти, Попелюшко, поїхати з нами на бал? Ох, панночки, не глузуйте, чи ж мені випадає на бали їздити? А то ж, правду кажеш, сором од людей, що за мазура на бал припреться. Інша б на її місці зіпсувала зачіски своїм кривдницям, але Попелюшка була доброю, тож потрудилася якнайретельніше. Сестри майже два дні і різки в роті не мали, так їм кортіло розважитися. Понад дюжину шнурівок знадобилося, щоб стан їм стягти та зробити трохи стрункішим, а вони од дзеркала й не одходили. Нарешті щасливий день настав. Сестри поїхали, а Попелюшка довго дивилася їм услід. Коли ж вони зникли з овиду, вона заридала. Хрещена мати, завітавши в гості й побачивши заплакану похресницю, запитала, що скоїлося. Мені так хочеться, так хочеться. Вона ридала так гірко, що не могла й пояснити, як слід, чому плаче. Хрещена мати, що була феєю, сказала їй: «Тобі хочеться на бал, чи не так?» «Ох, ще й як!» – скрушно зітхнула Попелюшка. «Гаразд, – мовила хрещена мати, – я зроблю так, щоб ти потрапила на бал. Вона привела Попелюшку до себе й наказала: «Піди на город і принеси гарбуза». Попелюшка не гаяла часу, знайшла на городі щонайкращого гарбуза і принесла хрещеній матері, хоч і не могла збагнути, як гарбуз може зарадити її бажанню. Фея вичистила гарбуза, залишивши лиш тоненьку шкірку, доторкнулася до неї своєю чарівною паличкою, і от доторку гарбуз миттю перетворився на чудову позолочену карету. Потім вона перевірила мишоловку і виявила шестірко живих мишей. Фея звеліла Попелюшці одчинити дверцята, а коли миші чкурнули на волю, вона доторкнулася до кожної чарівною паличкою, і кожна миша обернулася на баского коня. Отже, шестірко гнідих коней лунко вдарило копитами перед каретою. Фея розгубилася, не знаючи, кого б іще перетворити на кучера. Та Попелюшка зметикувала. Я перевірю, може, пацюк зловився в пастку, ми з нього машталіра й зробимо. Славно ти придумала, похвалила хрещена мати, тож не гайся. Попелюшка принесла пастку, в ній вовтузилося три чималих пацюки. Фея взяла одного з них, отого, що з величезними вусами, Доторкнувшись паличкою, вона перетворила його на товстого кучера з хвацько підкрученими вусами, яких іще світ не бачив. Потім вона звеліла Попелюшці: «Іди в сад, там за поливальницею знайдеш ящірок, принеси мені їх». Щойно Попелюшка повернулася з ящірками, як фея миттю перетворила їх на шість лакеїв. І вони одразу ж стали на зап'ятки, усі в барвистих лівреях. Вони вишикувалися так, ніби все своє життя лише цим і займалися. От і каже фея Попелюшці: «Тепер уже ти можеш їхати на бал. Ти рада? Ще пак, але хто ж їздить на бал у лахмітті?» Хрещена мати доторкнулася до дівчинки чарівною паличкою, і тієї ж миті її сукня перетворилася на шати, розшиті золотом і сріблом і всуціль усіяні діамантами. Відтак вона подарувала їй пару скляних черевичків, прозоріших за кришталь. Ошатною й величною прилаштувалась Попелюшка в кареті. Але наостанок хрещена мати суворо попередила не затримуватися на балу за північ, бо за згаяну мить карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї ящірками, а розкішні шати обернуться на лахміття. Попелюшка пообіцяла хрещеній матері, що над північ вже буде вдома. І ось вона їде, не стримуючи захвату. Королівський син щойно почув, що прибула якась багата невідома принцеса, поспішив їй назустріч. Він подав їй руку і завів до зали, в якій розважалися гості. Запанувала тиша, припинилися танці, замовкли всі скрипки. Усіх надзвичайно схвилювала неймовірна краса таємничої незнайомки. Лише й лунало тут і там: «Ох, красуня писана!»
Красуня писана, ох!
Навіть король, хоч і був дуже старий, не зводив з неї погляду і пошепки нахвалював королеві, що такої красуні з роду віку не бачив. Усі дами прискіпливо розглядали її дивовижний головний убір і чудову сукню, щоб одразу ж після балу і собі такі придбати, якщо знайдуть такі вишукані тканини і таких талановитих і метикуватих кравців. Королівський син посадив гостю на найпочесніше місце, а відтак запросив до танцю. Танцювала вона так граціозно, що гості аж мліли від захвату. Частування було вишуканим, та юний принц і не доторкнувся до страви, настільки був зачарований прекрасною дамою. Гостя підійшла до своїх сестер, сіла поруч і була люб'язною з ними. Вона пригостила їх помаранчами й цитринами, рідкісними фруктами в королівстві, якими пригостив її принц. Тож вони були подивовані люб'язністю незнайомки. Попелюшка почула, як пробило три чверті на дванадцяту. Вона низько присіла, прощаючись з гостями, і чимдуж поїхала додому. Повернувшись, вона не забула подякувати хрещеній матері, а потім сказала, що хотіла б і завтра поїхати на бал, оскільки королівський син просив її про це. Та от і сестри повернулися. Попелюшка пішла відчиняти їм. «Ви так довго були на балу», – сказала вона їм, позіхаючи і потираючи очі та потягуючись, ніби щойно проснулася. А їй ой як не хотілося спати. «Якби ти була на балу, – сказала одна з сестер, – ти б не сумувала. Там була принцеса красуня, та така вродлива, що й світ не бачив. Вона була дуже люб'язною з нами і пригостила помаранчами та цитринами». Попелюшка аж захвилювалася від радості. Вона запитала, як звати ту принцесу. Та сестри відповіли, що її ніхто не знає, і це дуже опечалило принца. Тож він пообіцяв щедро нагородити того, хто допоможе з'ясувати, хто вона. Попелюшка посміхнулася і сказала їм: «От так от, вона, отже, дуже гарна? Боже мій, як вам пощастило! А чи не могла б і я хоч краєчком ока подивитися на неї? Ох, мадмазель Жавот, дозвольте мені одягти вашу жовту буденну сукню». «От такої, геть знахабніла», – оттяла Жавот. «Чи ж я з глузду з'їхала, щоб давати свою сукню цій огидній попелюшці?» Попелюшка й не сподівалася іншої відповіді, і все ж була дуже задоволена. А що б вона робила, якби сестра погодилася позичити їй свою сукню? Наступного дня сестри поїхали на бал, і Попелюшка теж. Вона була іще нарядніша, ніж напередодні. Королівський син не відходив від неї, і ніжні слова так і линули з його уст. Юна панночка не сумувала і забула про те, що їй наказувала хрещена мати. Аж раптом почула, як годинник пробив північ, а вона ж думала, що ще й нема одинадцятої. Спохопившись, дівчина помчала легко, як лань. Принц побіг за нею, але не наздогнав. Утікаючи, вона зронила з ноги один скляний черевичок, оторочений хутром. Принц дбайливо підняв його. Попелюшка повернулася додому, захекана, без карети, без лакеїв, у лахмітті.
З усіх розкошів їй не зосталося нічого, крім одного черевичка до пари тому, який вона зронила, поспішаючи до карети. У палацових воротарів запитали, чи не бачили вони, як виїхала принцеса. Воротарі відповіли, що ніхто не виходив із палацу, крім молодої, убого одягненої дівчини, більше схожої на селянку, ніж на шляхетну панночку. Коли сестри повернулися з балу, Попелюшка запитала їх, чи добре вони розважилися і чи не бачили тієї красуні. Вони відповіли, що бачили, та коли пробила північ, вона втекла, але так квапилася, що зронила, яка краса, один із своїх скляних черевичків, і що королівський син підняв його і до закінчення балу не зводив з нього погляду. Отже, напевне, він закохався в прекрасну особу, якій належить черевичок. І це була правда. За кілька днів королівський син звелів глашатаям під звуки труб оповістити народ, що він одружиться на тій, кому черевичок підійде до міри. Почали приміряти його принцесам, відтак герцогиням і всім придворним дамам, але марно. Прийшли з черевичком і до двох сестер, які будь-що намагалися нап'ясти на ногу черевичок, та даремно. Попелюшка, побачивши це й упізнавши свій черевичок, засміялася й сказала: «Дозвольте спробувати, а чи не припаде мені до міри?» Сестри захихотіли й почали глузувати з неї. Дворянин, що приміряв черевичок, уважно подивився на Попелюшку і, побачивши, яка вона вродлива, сказав, що так і треба, і що йому наказано приміряти черевичок усім панночкам. Він посадив Попелюшку і, піднісши черевичок до її ніжки, переконався, що він легко узувається, ніби зроблений їй до міри. Ох, і великим було здивування сестер! Та воно іще зросло, коли Попелюшка вийняла з кишені другий черевичок і теж його озула. Сам раз прийшла хрещена мати і, доторкнувшись паличкою до попелюшчиного одягу, перетворила його на ще пишніші шати, аніж ті, що Попелюшка мала перед тим. Отут сестри впізнали в ній красуню, побачену ними на балу. Вони упали їй до ніг, благаючи пробачити їм колишні їхні лихі вчинки та знущання над нею. Попелюшка підняла сестер із колін і, обнявши, сказала, що щиро прощає їм. У тому ж наряді повели її до юного принца. Вона була іще прекраснішою, тож через кілька днів він одружився з нею. Попелюшка була настільки доброю, як і красивою, тож поселила сестер своїх у палац, й у той же день видала їх заміж за двох знатних вельмож.